Привіт, мої дорогенькі! Починаємо заняття. А на початку з вами давайте пригадаємо, які ми знаємо пори року. Літо, осінь, зима та весна. А яка ж зараз пора року розпочалася? А я вам загадаю загадки, а давайте спробуємо разом відгадати. Перший в садочок діти поспішають, пташки у вирій відлітають, листя жовте, небо синє. Настає пора осіння. Так, зараз осінь настала. Виснуть хмари низько-низько, опустили пасма коси, всюду морок, всюду близько, ходить краєм наша осінь. В саду достигли груші й сливи, в полях овочі дозріли. Друже, часу ти не гай, збирай швидше урожай. Дітки, осінь, вона має три чарівні місяця: вересень, жовтень і листопад. Зараз до нас завітав місяць вересень. Подивіться, який пан. А чим же він славиться? А в вересні ми на городах і у садах збираємо врожай. А що ж там стигло? Зараз я загадаю загадку, а ви спробуйте відгадати. Примостився на баштані у посмугованій піжамі, вигріває круглі боки, що смачним налиті соком. Хто ж це такий посмугований? Кавун! Дуже смачний, солодкий і соковитий. Наступна загадка. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажуть, варять і печуть. Що ж це таке?
Картопля. Наступна загадка. На городі молодиця розплела свої косиці та й колише по виточках золотих зернят рядочки. Що ж це за золоті рядочки з зернятами? Смачна кукурудза. Сидить панна у світлиці, молода, червонолиця, хто до неї завітає, вітами вгощає, вітамінами вгощає. Хто у нас заховався під землею? Сидить там, а хвостик має на подвір'ї. Це морква. Ще одна загадка. На лозі росою вмиті, зрілі грона соковиті, сонця силеньку черпали, золотим соком стали. Це виноград. Молодці, малята! Усі загадки відгадали, тож продовжуємо. Дітки, у мене від пана Вересня є чарівна корзинка. Що ж в цій корзинці? А в корзинці те, що стигне на городі та в садку. Я пропоную вам вгадати за описом. Я буду розповідати, а ви спробуйте вгадати. Зелененький, довгенький, всередині має зернятка. Огірок. Синій і має таку ж саму назву. Синенький або баклажан. Помаранчевий, соковита, сладка, солодка. Це в нас морква. Буває солодкий, а буває гіркий. Перець.
Соковиті, налівні, бувають червоні, жовті і зелені. Яблучка. Поруч з яблучками ростуть теж на дереві, але вони видовжені. Груші. Багато-багато ягідок, і всі ростуть докупки. Виноград. Червоні, смачні, у салаті дуже-дуже вкусні. До борщику смакують. Помідор або томат. Дітки, а спробуйте ви описати будь-який овоч або фрукт, щоб ваші батьки спробували здогадатися, який ви загадали. Продовжуємо з вами гратися. Погляньте, будь ласка. Ось город, а ось сад. Давайте пригадаємо, що росте на городі, а що росте у садку. На городі ростуть овочі, або називають городина. А в садку на деревах ростуть фрукти. Ось я зараз буду вам показувати фрукт або овоч, а ви повинні сказати, де він росте, і промовити на городі або у садку. Перчик. Так, він росте на городі. Яблучко. У садку. Огірок. Синенький. Морква. Груша. Кукурудза. Помідор або томат.
Виноград. Які ви всі молодці, що правильно розподілили. Дітки, а місяць вересень, він лише розпочався. І гадаю, що він нас ще порадує не раз гарною погодою і гарним врожаєм. А на сьогодні заняття закінчено. Пока!